Привіт, друзі! Сьогодні розповім історію, після якої ви більше ніколи не довіритеся рідній мамі. Готові до найстрашнішої зради? Попереджаю, те, що ви зараз почуєте, змусить вас перевірити телефон вашого партнера прямо зараз. І якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково натисніть «Підписатися» та дзвіночок прямо зараз, бо після цієї історії ви точно захочете почути ще. Попереду багато шокуючих розповідей з реального життя, які можуть врятувати ваші стосунки. Отже, почнемо з дня, коли Віка зрозуміла – найстрашніші вороги живуть у твоєму власному домі. Коли материнська любов перетворюється на найжорстокішу зраду, коли слова «я турбуюся про тебе» приховують найгіршу підлість. Сьогодні синові Віки виповнювався рік. Мав би це бути найщасливіший день у житті молодої мами. Але замість радості цей день став початком найжахливішого кошмару в її житті. Терміново викликали. Богданова знову капризує, пояснив Данило, повертаючись о 1:30 замість 12:00. Перша брехня дня. Але Віка ще цього не знала. Не знала, що за кожним запізненням, за кожною терміновою справою ховається таємниця, що знищить її світ. Вона вдихнула повітря біля чоловіка і заціпеніла. Новий аромат, дорогий ладан з перцем. Не той дешевий цитрусовий одеколон з Брокард, який вона дарувала на річницю з останніх заощаджень. Цей коштував щонайменше 3000 гривень, більше, ніж вона витрачала на себе за півроку. Звідки у тренера, що ледь зводить кінці з кінцями, гроші на такі розкішні парфуми? І чому він пахне ними о 1:30 дня, коли мав бути на роботі? Але найстрашніше було не це. Найстрашнішим було те, хто з'явився наступним. Валентина з'явилася о 1:00 годині, бездоганна, мов з обкладинки журналу для жінок 45+. Колишня модель агенції «Столичка», що в 90-х могла собі дозволити все. Тепер фітнес-тренерка для заможних домогосподарок, що мріють повернути молодість за гроші, мама Віки. Жінка, яка з дитинства програмувала дочку фразою «Дочко, ти занадто довірлива. Світ жорстокий, особливо до таких наївних, як ти». Тепер Віка зрозуміє, наскільки пророчими і наскільки особистими були ці слова. У руках у Валентини дерев'яна ігрова станція німецького виробництва. Ціна, як вживаний автомобіль. Для однорічної дитини. Онукові потрібен розвиток, усміхнулася до зятя тією посмішкою, що колись продавала косметику найзаможнішим жінкам міста.
Віка втомлена після цих безсонних ночей. Дай мені допомогти. Слова лягли на серце крижаною голкою. Втомлена – це слово Валентина повторювала останні півроку щоразу частіше, ніби програмувала, ніби закріплювала в свідомості всіх навколо образ нездатної матері. Але найстрашніше в тому, як вона це говорила, з такою розумовою ніжністю, що кожне слово ставало ножем. Валентина винесла спортивну пляшку з логотипом елітного фітнес-клубу Platinum Gym. Там місячний абонемент коштував як Данилова зарплата за 2 місяці. Простягла зятеві випадково, торкнувшись кінчиками нігтів його зап'ястка. Торкання тривало секунду замість миттєвості, секунду, наповнену чимось невимовним, секунду, яка все змінила. А Віка це бачила, бачила і не розуміла, що означає цей дотик. Поки що. Щоб підтримувати форму. Погляд Валентини блиснув у бік доньки з якоюсь дивною оцінкою. Данилові потрібна енергія для нічних чергувань з малюком. Чергувань? Данило востаннє підіймався до дитини 3 місяці тому. Востаннє змінював памперс півроку тому. Востаннє годував сина вночі. Ніколи. Про які чергування говорила Валентина і чому вона знала щось, чого не знала сама Віка? Віка відійшла заспокоїти сина і побачила в дзеркалі коридора сцену, що врізалася в пам'ять назавжди. Валентина поправляє пасмо світлого волосся, що мимоволі торкнулося комірця Данилової сорочки. Рух був занадто вивченим, занадто відрепетированим. Мов професійна актриса грала роль турботливої тещі, а насправді виконувала зовсім інший, більш інтимний сценарій. Віка стояла з дитиною на руках і дивилася на цю пантоміму. Щось усередині неї похолоднуло. Ввечері, коли гості розійшлися, той самий аромат просочив тканину на плечі чоловікової футболки. Концентрація була слабкою, ніби хтось довго обіймав його годину тому, а потім він ретельно приймав душ і переодягався. Хтось, хто носить дорогі парфуми за 3000 гривень. Трохи незвично пахнеш. Новий дезодорант від клієнта. Реклама, знаєш. Не подобається? Данило не зустрівся поглядом, зосередившись на відкритті шафи з такою інтенсивністю, ніби там була захована таємниця Всесвіту. Брехня прозвучала природно. Занадто природно для людини, що зазвичай червонів навіть через маленькі недомовки про забуті дні народження чи недомиту посуду. Коли люди вчаться так професійно брехати, коли брехня стає для них звичкою, ніч.
Віка сиділа на підвіконні, обійнявши коліна, дивлячись у темряву за вікном. Позаду горіли кульки з цифрою 1, символ першого року життя сина і, можливо, останнього року її наївності. Попереду миготіли фари машин, наче сигнали Морзе з невідомим повідомленням. Щось не так, щось дуже не так. Її долоня лежала на теплому животику сина. Єдине, що ще здавалося справжнім у цьому будинку, де кожна усмішка тепер викликала підозру, кожне слово здавалося зашифрованим посланням. Якщо я помиляюся, я параноїк, що руйную власну сім'ю безпідставною ревнощами. Якщо маю рацію, моє життя повна брехня, а найближчі люди – професійні актори в спектаклі, де я єдина, хто не знає сценарію. Тут, у тиші після колискової, коли весь світ спав, а вона не могла заплющити очі від тих образів, що крутилися в голові, народжувався не просто сумнів. Народжувався план, план розкрити правду, будь-яку ціною. Ранок почався зі звуку ключів і чергової брехні. Данило знову збирався на ранкове тренування, третій раз за тиждень, на роботу, яку він ненавидів, до клієнтів, на яких скаржився. Твоїй мамі потрібна допомога перевезти речі зі старої квартири. Віка відчинила ноутбук з серцем, що калатало, мов молоток. Сайт компанії «Перевезення 24/7» показував чорним по білому правду. Валентина замовила вантажників ще в понеділок. Сьогодні п'ятниця. Перша документально підтверджена брехня дня. О 7 ранку. У ванній на сірому махровому рушнику довге пасмо волосся. Ідеально випрямлене, колір платинової блондинки з найдорожчого салону міста. Не її каштанове, стрижене до плечей за власною рукою в перукарні за 90 гривень. Віка сфотографувала на телефон і сховала волосину в зіп-пакетик з такою обережністю, ніби це була улика у справі про вбивство. Можливо, так і було. Вбивство довіри. До речі, якщо ця історія шокує вас так само, як і мене, поставте лайк прямо зараз. Це допомагає каналу, а мені дає зрозуміти, що такі глибокі розслідування вам цікаві. Бо попереду у мене ще багато подібних історій. Син спав. Няня прийде за годину. Пароль телефону Данила не змінювався 5 років. Дата їхнього знайомства, яка тепер здавалася іронічною, тремтячими пальцями 2, 3, 0, 8, 1, 8.
Екран розблокувався з тим самим звуком, що й замок на Пандориній скриньці. Серце гупало так голосно, що, здавалося, розбудить усю квартиру, видасть її таємне розслідування. Чати миготіли зеленими бульбашками повідомлень, кожна з яких могла містити вирок їхньому шлюбу. Очі впіймали контакт Валентина коуч з емодзі вогню. Емодзі вогню в контакті рідної мами. У якому всесвіті це нормально? Коли мати стає коучем для власного зятя. Віка скролила історію з розширеними зіницями. Листопад. Емодзі вишні, вогню та краплі води. Грудень. Сьогодні особливо важкий підхід. Січень, відеофайл 15 секунд. Руки тремтіли так сильно, що телефон мало не впав на підлогу і не розкрив весь їхній брудний секрет передчасно. Кліпнула на відео. Дзеркало фітнес-залу, Валентина в червоній сукні гольф з відвертим вирізом. Тіло, що зберегло форми дівчини у 45, губи беззвучно промовляли слова, що розбили Вічин світ на шматки. Подумай про неї. Вона страждає. Про неї? Про власну доньку. Рідна мама говорила коханцю про те, як її донька страждає, і це її збуджувало. Це була частина їхньої ігри. Дзвінок у двері, та прийшла няня. Віка миттю заховала телефон, натягла усмішку молодої мами, але всередині щось тріснуло з оглушливим гуркотом, мов льодяне озеро під ногами. Опівдні повернулася Валентина. Червоне плаття облягало тіло, ніби друга шкіра. На шиї тонке золоте кольє роботи італійських майстрів, що Віка ніколи раніше не бачила. Кольє, яке коштувало більше, ніж Віка витрачала на себе за 2 роки материнства. Данило зустрів її поглядом і мимоволі всміхнувся. Ледь помітно, але Віка помітила. Усмішка чоловіка, закоханого в іншу жінку, у власну тещу, у власну кров. Заберу онука на прогулянку, а ви з Данилом нарешті відпочиньте разом. Слово «разом» пролунало з особливим наголосом, з інтонацією жінки, яка точно знає, що разом її дочка з чоловіком уже давно не буває, з інтонацією власниці таємниці. Дякую, але я сама. Голос Віки задзвенів вище за звичайне. Ти втомлена, донечко. Подумай про здоров'я, про майбутнє родини. Валентина торкнулася її плеча з фальшивою ніжністю материнських рук, що тепер здавалися руками ворога. Кожне слово було ретельно підібране, як отрута в красивій упаковці.
Втомлена ту, щоб виправдати, чому Данило шукає розраду в іншому місці. Здоров'я, щоб натякнути на неспроможність матері, майбутнє родини, щоб посіяти страх втрати. Газлайтинг від власної матері. Хіба таке можливо? Данило зітхнув з видом мученика. Не будь уперта, кохана, твоя мама турбується про нас. Скоро ти знову відчуєш себе справжньою жінкою, а не фабрикою для дитячих потреб, додала Валентина з усмішкою змії, що пропонує яблуко. Сміх був мелодійним, але різав, мов скло об серце. Віка мимоволі торкнулася кишені, де лежав пакетик з чужим волоссям, її єдиний доказ того, що вона не божевільна, поки що єдиний. Коли двері зачинилися за Валентиною з дитячим візком, Віка впала на стілець, наче їй перерізали струни. Руки тремтіли, дихати стало важко. Під грудною кліткою розгорався вогонь, що мав ім'я – лють. Первісна очищаюча лють жінки, яку зрадили найжорстокішим способом. Але це ще тільки підозри. Потрібні докази, незаперечні, шокуючі, руйнівні докази. Віка відчинила ноутбук і набрала в Google, як встановити приховану камеру спостереження. Настав час перетворитися з жертви на детектива, час розпочати справжнє полювання. Камера няні розміром з монету приїхала наступного дня в непозначеній посилці з Нової пошти. Віка встановила її за поличкою в дитячій з точністю хірурга. Ідеальний огляд коридору та спальні. Червоний діод світився в темряві, мов око невидимого свідка, готового зафіксувати найгірше. Тепер залишалося тільки чекати. Чекати, поки правда сама прийде до неї. Чекати найстрашнішої ночі в її житті. Ввечері Данило повернувся з персонального тренування о 9 годині. Пахнув душем і тією ж парфумерією, що вранці. На шиї ледь помітна червона смужка. Подряпина від жіночого нігтя. Свіжа. Затримався з документами в залі. Франшиза, знаєш, папери. Валентина поїхала ночувати до подруги Інги за місто. Вперше за 5 років їхнього шлюбу. Раптово, без попередження. Квартира нарешті стихла. Тиша перед бурею, тиша перед відкриттям правди. 0 годин 47 хвилин. Віка сиділа в дитячій на підлозі з ноутбуком на колінах, мов сучасна Шахерезада, що розказує собі жахливу казку. Екран світився сірими тонами нічного бачення.
Серце гупало так голосно, що, здавалося, його чути по всій квартирі. Кожен удар відлічував секунди до моменту, коли її життя назавжди розділиться на до і після, до правди і після правди. 1 година 23 хвилини. З коридору випливла постать у білому шовковому халаті – Валентина. Босоніж, як привид з поганого сну, що вирішив стати реальністю. У руках пляшка вина Вальполічелла та два келихи, ритуальний набір для зради. Але ж вона поїхала за місто. Але ж вона у подруги Інги, але ж... Віка втиснула долоні в рот, щоб не скрикнути від жаху усвідомлення. Пальці натиснули запис з тремтінням смертника, що натискає детонатор. Почалося шоу, найстрашніше шоу в її житті. Світло в спальні спалахнуло на секунду, потім згасло, тишу розітнув приглушений стогін. Потім другий, третій. Стогони її власної матері в ліжку з її власним чоловіком. Звуки, що мали б бути неможливими у світі, де існує мораль. 2 година 15 хвилин. Валентина з'явилася знову. Халат зім'ятий, волосся розпущене каскадом, на губах слід червоної помади, що розмазалася від поцілунків. Слідом вийшов Данило в одних трусах, футболка в руці, як прапор капітуляції перед гріхом. Вони цілувалися біля стіни коридору. Довго, пристрасно, мов закохані підлітки, а не мама і зять, що руйнують життя невинної жінки за стіною. «Подумай про неї», – прошепотіла Валентина в його вухо зі змією в голосі. «Вона не повинна дізнатися. Не зараз». «А коли?» – хрипко запитав Данило голосом, повним провини та бажання. «Коли народиться наша дитина, тоді все стане зрозуміло». Наша дитина. Наша. Екран ноутбука тремтів у Вічиних руках, наче землетрус. Кімната почала обертатися навколо своєї осі. Повітря закінчилося, мов її заживо поховали в труні з власних ілюзій. Наша дитина. Вони планують дитину. Поки вона годує їхнє майбутнє. Вона кинулася до ванної і тихо блювала у раковину, намагаючись не розбудити сина, що спав за стіною, не знаючи, що його світ розсипається на атоми. У дзеркалі незнайоме обличчя з розширеними зіницями та сповзлою тушу. Обличчя жінки, що дізналася правду про своє життя і втратила віру в людство. Рідна мама планує замінити мене, стерти мене з життя власного чоловіка. Народити йому дитину, якої я не змогла дати. Кожен їхній поцілунок – це мій недоспаний ранок біля дитячого ліжечка, кожен їхній дотик – це рана в тілі, що я віддала материнству, поки вони займалися коханням.
Кожна їхня ласка – це моя самотність. Коли я годувала їхнє майбутнє, не знаючи, що стаю непотрібною. О 3 годині 30 хвилин вона набрала номер психотерапевта, єдиної людини, якій могла довіритися. Ви бачили щось, що підтвердило підозри? Голос був хрипким від сну, але професійно рівним. Побачила все, і вони планують дитину. Як мені дожити до ранку, щоб не згоріти від ненависті? Голос ламався на кожному слові, мов струни перетягнутої скрипки. Записуйте все – факти, емоції, плани. Завтра складемо стратегію повного знищення. Світанок прорізав небо червоними смугами, мов небо кровоточило від її болю. Віка скопіювала відеофайли на три різні флешки та у хмарне сховище. Тепер у неї є правда. Правда з обличчям рідної матері, освітленим інфрачервоним світлом зради. А правда хотіла публічної, нищівної, остаточної помсти. Віка відчинила ноутбук і почала шукати контакти журналістів, юристів, впливових людей. До першого серйозного удару залишалося 9 днів, до дня народження Валентини. 9 днів на ідеальну нищівну публічну розплату, що увійде в історію як найжорстокіша помста зрадливій матері. Обов'язково розкажіть у коментарях, чи стикалися ви з подібними ситуаціями, як розпізнати токсичних людей у своєму оточенні. Чи можете ви собі уявити, щоб рідна мати так зрадила? Ваші історії можуть допомогти іншим уникнути подібних помилок. І якщо ця історія торкнулася вашого серця або шокувала вас так само, як і мене, поставте лайк, це дуже допомагає каналу. Підписуйтесь і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити продовження цієї вибухової розповіді та інші реальні історії, що змушують замислитися про життя.